Друзі, вітаю вас на своєму каналі Навігація щастя. Я психолог, доктор-професор психологічних наук Ірина Біла. Сьогодні я хочу запросити вас на сеанс медитації любові до себе. Ця медитація покликана допомогти розвинути більш уважне і доброзичливе ставлення до себе і до світу. Займіть зручне положення тіла, щоб відчувати себе комфортно. Ви можете практикувати із заплющеними очима для кращого контакту із собою, або зосередити погляд на якомусь об'єкті, якщо виникне таке бажання. Поступово, зосереджуючи увагу на своєму диханні, розслабтесь. З кожним видихом ви звільняєтесь від напруги в своєму тілі. Все, що вас оточує, відходить на задній план. Лише ви і ваше дихання. Ви і ваше дихання. Вас огортає спокій і рівновага. Спокій і рівновага. Пульс сповільнюється. Дихання стає глибоким і рівним. Глибоким і рівним. А зараз уявіть, що навколо вас є всі ті, хто любить вас і кого любите ви. Це можуть бути люди з минулого чи теперішнього, або ж домашні улюбленці. Також це можуть бути улюблені герої, персонажі книжок чи фільмів, історичні постаті, чи ті, кого ви цінуєте, хто, на вашу думку, може любити щиро і безкорисливо. Всі вони посилають вам свою любов і увагу. Любов і тепло. Прийміть її з відкритим серцем. Уявіть, їхня турбота і доброзичливість – це хвилі або сонячне проміння, які огортають і віддають вам приємне тепло.
Ви знаходитесь в оточенні добра і любові, добра і любові. Зробіть глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Насолодіться відчуттями. Уявіть, як любов, мов хвилі чи промені світла, легко і ніжно вкутують та наповнюють вас теплом. Просто тому, що ви є. Ви є. Ви частинка ідеального, гармонійного Всесвіту. Ви дихаєте рівно і глибоко, рівно і глибоко, відчуваючи, як тіло наповнюється приємним теплом. Вас переповнюють емоції любові, вдячності, радості і насолоди. Ви відчуваєте себе повними сил та енергії, сил та енергії. У вас виникає потужне бажання обійняти весь світ, всіх, хто знаходиться поруч. Дозвольте відчуттям, які у вас з'явились, повернути добро і любов близьким людям. Так, ніби ви приймаєте і даруєте це світло любові. Відчуйте, як воно поширюється у вас в тілі легким відчутним теплом, а далі йде від вас до інших, до інших. Ви з легкістю ділитесь цим сердечним теплом з усіма, і воно знову повертається до вас. Знову і знову. Мімікою чи жестами ви можете показати цей процес, відобразити його, або ще більше відчути момент і радість від отримання та дарування. Ви відчуваєте себе у коконі любові. Ваше серце наповнюється почуттям вдячності та легкості, радості і щастя. Ви насолоджуєтесь моментом і своїм життям. Ви відчуваєте себе посланцем світла. На кожному вдиху отримуєте подарунок позитивної енергії, любові. На видиху посилаєте її іншим, заряджаючи світ добром і радістю.
Ви відчуваєте цінність життя і свою роль у його повноті. Розквітаючи, ви прикрашаєте і наповнюєте простір любов'ю. Вдихаючи, заряджаючись і видихаючи, поділяючи любов, ви підтримуєте пульс планети у комфортному стані любові і гармонії. Любові і гармонії. Вдих, видих, вдих, видих. Світ любить вас, і ви любите світ. Наша медитація доходить кінця. Ви і все довкола вже заряджено любов'ю і добром. Добром і любов'ю. Коли буде зручно, ви можете м'яко розплющити очі і, посміхаючись цьому світу, закінчити медитацію. А можете послухати її ще декілька разів, щоб підсилити ефект. Віднині любов і добро завжди буде з вами. Будьте здорові і будьте щасливі!